Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про фортифікації, як їх будують і в якому вони стані. Також будемо говорити про ті мобілізаційні процеси, які відбуваються у нас в країні, ну а також про певні законодавчі ініціативи, які... А про це трошки згодом обов'язково. Тепер представлю нашу гостю Ірина ФРІЗ, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, мої вітання.
Добрий вечір.
Пані Ірино, давайте почнемо з фортифікацій. Я бачив ваш допис у Фейсбук після того, як я розумію, що ви зі своєю колегою Іриною Геращенко відвідали Харківщину, аби уникнути, знаєте, певних там політичних яскравих висловів. Давайте чітко розберемося, що ви побачили, які ваші подальші дії як народної депутатки, як членкині Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, аби це пояснити нашому глядачу. Ну, з того, що я побачив на тих світлинах, це зуби дракона, які лежать обабіч до дороги. Це те, що я там чітко одразу запам'ятав.
Ну, давайте дійсно для того, щоб уникнути будь-яких політичних гасел та подальших звинувачень у використанні теми фортифікації в політичних якихось протистояннях, тому що сьогодні наша головна проблема всіх – це обороноздатність нашої держави. І так склалося, що фортифікація – це одна зі складових обороноздатності. Тому я, як член Комітету з питань нацбезпеки і оборони, всю інформацію, яку я отримала під час нещодавнього візиту на Харківщину, зокрема, маючи можливість певним чином ознайомитися з деякими фортифікаційними спорудами або, скажімо, фортифікаціями, да, якщо це не споруди, я передаю в тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України, яка, до речі, сьогодні о 3-й годині продовжила свою роботу і чергове засідання відбувається, тому що я вважаю, що ця комісія має користуватися тими фактами, які є в наявності, для того, щоб ставити відповідні питання під час закритого режиму засідань цієї комісії тим людям, які несуть пряму відповідальність за якість і своєчасність фортифікаційних споруд, підготовлених в регіонах. Що стосується фотографій, дійсно, зуби дракона по обабіч дороги, але варто зазначити, що маніпулятори зараз активно працюють, і я не виключаю, що поки що там складені ці зуби дракона все ж таки будуть встановлені. Мене турбують інші питання. Зокрема, якщо є затверджений владою генеральний план розбудови трьох ліній фортифікаційних споруд, тобто ми знаємо, що на рівні Кабміну він є затверджений і розроблявся він Генеральним штабом.
То терміни виконання цього плану, а головне, з моєї точки зору, питання до влади – це наскільки фахово і адекватно було доведено до виконавців найвищого рівня те, де саме будуються фортифікації, як вони мають виглядати, скільки вони будуть коштувати державному бюджету і хто несе відповідальність за те, в який спосіб вже розбудовані фортифікації будуть передаватися на баланс і хто буде балансоутримувачем їх.
Пані Ірино, тоді в мене питання: от ті лінії оборони, які ви побачили, це друга чи третя лінія оборони? Про що конкретно мова? Бо якщо третя лінія оборони, то це відповідальність ОВА, як це звучить принаймні з публічних меседжів представників адміністрації.
Це 100% не перша лінія оборони, тому що ви розумієте, що навіть попри мандат народного депутата отримати можливість дістатися на першу лінію є можливим зараз виключно за погодженням з Генеральним штабом. Це була, скажімо так, це називається оборонний рубіж міста Харків. Те, що я бачила, це десь в 5-кілометровій зоні від міста, отже, не так далеко. І то, в який спосіб воно розбудовується або розбудовувалось, викликає більше питань, ніж я отримала відповіді. Ну, зокрема, якщо лінія так званого рубежа проходить через населений пункт, тобто не по зовнішній чи по внутрішній та стороні, да, його, а прямо посередині населеного пункту вона проходить, і серед населеного пункту в низині стоїть ВОП, бетонний ВОП, який коштує, як мені сказали, 1 000 000 гривень. Це потрібно з'ясувати тимчасовій слідчій комісії, наскільки ефективна розбудова ВОПа в низині, коли навколо є висоти і холми, з яких цей ВОП, ну вибачте, не буде мати жодного адекватного застосування та ефективної своєї дії, да, під час оборони, якщо це буде необхідно. Крім того, його, наприклад, бойниці, да, вони просто виходять, вибачте, трошки вище землі. І в мене тоді питання: той, хто будував цей ВОП, вриваючи, да, його в низині, будуючи його в такий спосіб, що висота згори є відкритою, тобто вона не пробивається, а бойниці направлені на безпосередньо населений пункт. Тому те, в який спосіб генеральний план затверджувався, а головне, в який спосіб він доводився до виконання виконавця найнижчого рівня, і потім приймалися ці фортифікаційні споруди, ким і хто буде нести за це відповідальність, оці питання поки що є відкритими, і над ними має працювати тимчасова слідча комісія Верховної Ради, та бажано, щоб вже долучалися дуже активно до цього правоохоронні органи, тому що дуже красиві презентації про те, що в нас все гарно, можна говорити скільки завгодно, але потім ми стикаємося з реаліями життя, коли Красиві презентації не рятують ані захисників, ані цивільних. І відповідним чином фронт, так би мовити, вибачте, провалюється. Тут хто буде нести відповідальність, чи то військові, чи то цивільні, а зокрема влада, за це, це питання, яке мають враховувати і з'ясовувати правоохоронці.
Давайте, коли буде вже рішення ТСК, будуть конкретні справи, якщо вони будуть, ми обов'язково про це поговоримо, в тому числі і з вами далі. Пані Ірино, далі хотів би з вами поговорити про певні ініціативи уряду, що, готуючись до вашого ефіру, побачив повідомлення у вашого колеги Олексія Гончаренка про те, що є постанова уряду, згідно якої до 50% можна буде забронювати представників ДСНС. Уряд також обмежив бронювання співробітників Нацполіції, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної кримінальної виконавчої служби, служби судової охорони, судів, установ судової системи та органів досудового розслідування. Пані Ірино, я не побачив ще офіційного повідомлення на сайті уряду. Я дійсно посилаюся на вашого колегу Олексія Гончаренка, який і скріншот цієї постанови також опублікував. Аби ось тут не було також зайвих маніпуляцій, бо це ж не означає, що у нас одразу 50% рятувальників, які представників ДСНС, які нам дуже важливі, враховуючи і російські обстріли, і ці люди виїжджають на прифронтові території, де постійно прилітає від росіян. Ми ж не обов'язково маємо умовно там мобілізувати саме цих людей. Ми ж можемо мобілізувати там певні адміністративні органи, які також є у складі ДСНС. Який тут має бути підхід, аби ця постанова виглядала життєздатною і ефективною?
Ну, ви знаєте, ви правильно завершили своє питання, щоб постанова була життєздатною та ефективною. Так наразі ця горезвучна постанова 76 Кабміну, яка саме про бронювання, десь вже 3 тижні знаходилась на погодженні, тому що закон набрав чинності про мобілізацію 18 травня, як ми пам'ятаємо. Так ось вже 3 тижні Кабмін намагається скласти докупи цю постанову про бронювання, тому що попередній інформаційний шквал критики, який супроводжувався бронюванням чи то цирків, чи то, я не знаю, підприємств, які 100% не є пріоритетними для держави, яка знаходиться у війні, вони спонукали в тому числі і комітет нацбезпеки і оборони заслухати так званий проєкт постанови, який готувався. Більше того, члени комітету цілком фахово надали свої рекомендації та зауваження до того проекту постанови, який ми обговорювали, і ми всі сподівалися, що наші зауваження будуть враховані. Що стосується ньюсу для вас сьогодні, то дійсно на засіданні Кабміну сьогодні була ухвалена 76, вірніше, були ухвалені зміни до порядку бронювання, тобто до постанови 76. Вони ще не є оприлюднені, тому що вони були ухвалені з додатковими консультаціями, які потрібно провести, щоб постанова набула чинності. Я не знаю, як можна ухвалювати постанову з додатковими консультаціями, але сам факт того, що ця постанова сьогодні, зміни до цієї постанови були ухвалені, це є фактом. Будемо дивитися, що ж наразі було ухвалено Кабміном, тому що попередні постанови на виконання закону про мобілізацію, вони суперечили нормам закону про мобілізацію. І в контексті бронювання було б бажано, щоб дійсно уряд країни, яка перебуває в війні, в першу чергу займався ефективним бронюванням, яке б дозволило якісно функціонувати критичні інфраструктури, забезпечувати воєнне виробництво, забезпечувати функціонування тих сфер економіки, які є необхідними для того, щоб все, що держава здатна виробляти, або все, що держава здатна зробити, в першу чергу спрямовувалось на обороноздатність та забезпечення Збройних сил України, тому що це головний пріоритет для нас, з моєї точки зору. З іншої точки зору, щодо цієї постанови, якщо декілька деталей, да, чи потрібно там 50% ДСНС бронювати? Ну, з моєї точки зору, не потрібно, тому що є інші категорії і є інші, я не знаю, ЦОВи, які 100% можуть поступитися цим. Ну, зокрема, для вас просто для порівняння, да? Дивіться, 50% ДСНС, і на фоні цих 50% ДСНС, тоді ще в проєкті, бо зараз ми ще з вами не бачили кінцевого варіанту ухваленого порядку бронювання, так от тоді в проєкті зазначалось, що 100%, увага, патронатних служб всіх судів усіх рівнів будуть бронюватися. У мене питання, що є важливішим сьогодні для держави, яка перебуває у війні? ДСНС, який має працювати і розгрібати все те злочинство, яке коїть агресор, чи патронатні служби суддів всіх рівнів, не загальна юрисдикція, а всі. Тобто це і міські, і адміністративні, всі, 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 всі. І тут ми знову з вами повертаємося до того, що замість налагодження якісного бронювання ми можемо опинитися в ситуації, коли там, де не змогли домовитися керівники ЦОВів, знаєте, там рубали по повній, а там, де змогли домовитися, ну там потихеньку якось прописали навіть порушення норм закону про мобілізацію.
Пані Ірино, я так розумію, що ще згадані вам опосередкована постанова 560 і 563. Я так розумію, що ви і ваші колеги зверталися до прем'єр-міністра, що вони ці постанови порушують чинне законодавство, зокрема закон про мобілізацію. А відповідь ви почули станом на зараз?
Ну, дивіться, до відома. Ініційоване звернення відповідно до прем'єр-міністра було на минулому тижні, отримано Кабміном воно було 30 травня. Сьогодні в нас з вами 5 червня, отже, на надання відповіді на це звернення в Кабміна згідно чинного законодавства є ще 5 робочих днів. Дочекаємось, побачимо, що наразі вони будуть здатні відповісти, а бажано, щоб вони за цей час все ж таки підготували зміни до тих постанов, які не ухвалювали, і привели їх у відповідність до закону про мобілізацію. Мова йде про що? Мова йде про порушення прав громадян, які згідно 560 та 563 постанови фактично отримали ситуацію, коли Кабмін своїми нормативними актами, тобто підзаконними актами, перевищує норми закону, що, з моєї точки зору, є неприпустимим і достатньо хибним з точки зору виконання закону про мобілізацію. Більше того, це збурює суспільство, це збурює, знову ж таки, ті категорії осіб, чиї права порушуються, і 100% не додає мобілізації ані трохи якості виконання.
Ну, на мою особисту зараз точку зору, я її проведу, я скажу, що всі повідомлення, які так чи інакше сьогодні пов'язані з ТЦК, вони також часто негативного характеру, також це не дає змогу, як на мене, ефективно проводити мобілізацію в країні. Є і певні, як ви правильно зазначаєте, законодавчі та урядові ініціативи. А давайте з вами, ми вже говорили якось раніше на цю тему, поговоримо про відповідальність співробітників ТЦК. Є сьогоднішнє повідомлення, що у Житомирському ТЦК повідомили, що після епілептичного нападу через самокаліцтво помер чоловік, якого доставили для проходження ВЛК. Також у ТЦК додали, що слідчі, які проводили експертизу, зазначили, жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося. А ось за словами батька померлого, його привезли в лікарню з переломом кістки склепіння та черепа. Рідні загиблого звернулись до поліцію, правоохоронці відкрили провадження. Пані Ірино, я хотів вас спитати, це ж ми з вами обговорюємо не перше таке повідомлення, і ми маємо змогу там зайти в Google, забити ТЦК і побачити кількість повідомлень, які будуть випадати в пошуку. А чи коли буде критична маса цих повідомлень, аби була певна і законодавча ініціатива щодо відповідальності працівників ТЦК, на вашу думку?
Можна окремо в законопроекті прописати конкретну відповідальність представників ТЦК. Зараз вони дійсно їхні обов'язки і функціонал регламентуються чинним законодавством. І за великим рахунком, якщо їхні дії приводять не лише до порушення прав громадян, а й до випадків, які несуть чи то загрозу життю, чи то приводять до смертельних випадків, дійсно це регулюється тим, що звертаються до Нацполу за відповідним відкриттям кримінального провадження, тому що це регулюється Кримінальним кодексом України. Яка критична маса має бути для того, щоб цього уникнути? Ви знаєте, за великим рахунком, ця критична маса, з моєї точки зору, вже є. І ви абсолютно праві, коли говорите про те, що дії ТЦК так само не сприяють мобілізації, як і порушення підзаконки від Кабміну, 100%. Але тут ми повертаємось до того, що, по-перше, з моєї точки зору, реформа ТЦК була потрібна, незважаючи на те, що ми з вами знаходимося знаходимося під час дії воєнного стану. Я вважаю, що ТЦК взагалі потрібно прибирати не лише від Генерального штабу, а й від Міністерства оборони. ТЦК потрібно робити, наповнювати цивільними співробітниками, і воно має бути підпорядковано Кабміну для того, щоб мати можливість залучити більш широко органи місцевого самоврядування на рівні там відділів в адміністраціях, які мають виконувати закон про мобілізацію в тому числі. Але ми з вами стикаємося з ситуацією, коли таку велику годівницю в лапках, як ТЦК, ніхто не хоче віддавати. Ніхто не хоче віддавати Генеральний штаб. Зараз перекидання її на Міністерство оборони, з моєї точки зору, навряд чи покращить ситуацію, тому що якщо б цивільних мобілізовували цивільні, того негативу, який сьогодні лягає на військових через неправомірні дії представників ТЦК, було б значно менше. І якщо б представники ТЦК володіли зараз хоча б на рівні якогось порядку виконання закону про мобілізацію і своїх функціональних обов'язків, я впевнена, що цього було б набагато менше. Але маємо те, що маємо. Завтра на тимчасовій, здається, слідчій комісії Верховної Ради не по фортифікаціях, а інших, запросили представників, керівників обласних ТЦК. В них є свій порядок питань до дій та конкретних кейсів. Наскільки я розумію, я буду завтра на цій ТСК так само. Я ініціювала на Комітеті нацбезпеки також запрошення всіх керівників, тому що в кожного з членів комітету є свій перелік кейсів щодо порушення прав громадян представниками ТЦК і в який спосіб це врегулювати на рівні закону в такий спосіб, щоб з одного боку ТЦК сьогодні мало можливість виконувати свої функціональні обов'язки, з іншого не порушували права громадян. Те, що було зроблено в законі про мобілізацію, це маленький крок до врегулювання цих відносин, але він наразі не дає позитивного ефекту, а отже, потребує додаткового, в тому числі законодавчого врегулювання. Комітет на наступному тижні буде проводити засідання з запрошенням керівників всіх ТЦК для того, щоб мати можливість проговорити з ними стан виконання закону про мобілізацію, а також кейси щодо порушення прав громадян.
Пані Ірина, наостанок хочу вас спитати, є наступна історія. Українські роботодавці вважають, що мобілізація є однією з головних причин нестачі кваліфікованих працівників. Це опитування зробила Мінекономіки серед представників, серед підприємців. І, на вашу думку, це ж дійсно в нас чекає така серйозна проблема, що, по-перше, нам потрібно якось все ж таки втримувати нашу економіку, а втримувати за рахунок кого? За рахунок людей, які будуть працювати. І вже ж зараз роботодавці кажуть про нестачу кваліфікованих співробітників. І якщо ми на цьому етапі, перебуваючи в 5 червня 2024 року, кажемо про те, що є ця проблема, я так розумію, що ця проблема буде зростати, неважливо, в геометричній прогресії або ще якось. Що можна зробити, на вашу думку, станом на зараз, можливо, серед правил бронювання, зробити їх більш прозорими, все ж таки повернутися до моделі економічного бронювання? Тобто, які варіації тут були б, на вашу думку, найбільш ефективними?
Я є категоричним противником економічного бронювання з багатьох причин, але зараз не про це. Чому Міністерство економіки оприлюднило це опитування? Тому що воно виступає головним лобістом в даному випадку так само так званого економічного бронювання. Я вважаю, що дійсно, якби бронювання було з чіткими, прозорими і зрозумілими для всіх правилами, і головне, щоб воно було справедливим, то воно б не викликало такого супротиву. Крім того, під час війни, вибачте мене, але вся економіка, не принижуючи ні в якому разі рівень важливості і вагомості тої чи іншої професії, так ось, з моєї точки зору, під час дії воєнного стану вся економіка має бути заточена на забезпечення обороноздатності держави і на забезпечення Збройних сил України. Все інше має бути похідне, з моєї точки зору. Якщо Міністерство економіки вважає, що перехідні цирки має отримати бронювання з подачі Міністерства культури, то, вибачте мене, з моєї точки зору, важливішим зараз є дещо інше.
А в даному контексті ми з вами постійно намагаємось, знаєте, знайти якусь середину між двома якимись там щаблями. А не треба шукати середину. У нас війна, і вся економіка, вся, без виключення, має працювати на перемогу, на забезпечення обороноздатності. І якщо Міністерство економіки продовжує гратися в економічне бронювання, чого гарного з цього, з моєї точки зору, не вийде, тому що воно розколює суспільство, і воно лише більше буде додавати того, знаєте, нерозуміння серед військових і цивільних, які буде лише наростати. Для чого це робиться? З моєї точки зору, такі червоні лінії не варто зараз проводити, а Кабміну дійсно і Міністерству економіки в тому числі бажано зосередитися на чітких, прозорих, ефективних, а головне справедливих правилах бронювання, які є однаковими умовами для всіх і які є суспільством, які суспільство підтримує. Економічне бронювання в суспільстві не буде підтримано.
Пані Ірино, буквально дійсно останнє питання. Сьогодні Верховна Рада відправила на доопрацювання два законопроекти, які пов'язані з військовою поліцією. Це 6569 та 6570. Там що цікаво, юристи, коли побачили цей документ, а він достатньо там об'ємний, близько там 30 чи 40 сторінок, вони звернули увагу на те, що начебто військова поліція, ну, згідно тієї пропозиції, зможе проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Мова йде про тих, кого підозрюють у вчиненні злочину. Ухил від військової служби є злочином. Тобто, умовно, представник військової поліції зможе зайти до вашого житла, якщо цей законопроект буде ухвалений. На вашу думку, ось саме через цей резонанс ці документи зараз будуть доопрацьовувати в комітетах. Це не ваш комітет, це комітет правоохоронної діяльності, це важливо зазначити.
Да, дуже прикро, що це не наш комітет, тому що створення військової поліції, яка буде в підпорядкуванні Міністерства оборони, а головне, увага, як прописано в цих законах, що під час дії воєнного стану так звана незалежна військова поліція, тому що це військовий орган з правоохоронними функціями, буде підпорядкований головкому. Напевно, цього мало хто дочитав, а це важливо, тому що якщо створюється якийсь незалежний орган з правоохоронними функціями, то він має бути незалежним, а не черговою, знаєте, такою бітою, яку будуть використовувати на свій розсуд той, хто буде мати її в руках. З моєї точки зору, це законопроекти про так звану, знаєте, перепрошую, але військову жандармерію.
А бажано було говорити під час дії воєнного стану про необхідність створення військової юстиції, про необхідність повернення військових судів, тому що військові за свої злочини самі звертаються про те, щоб їх судили не цивільні суди. І це було би логічним. А ми починаємо з кінця. Ми спочатку створимо військову поліцію, як скрестили ужа їжа, а потім давайте думати про наступне. А давайте ми створимо спочатку незалежний інститут військового омбудсмена. Незалежний. Не в структурі, там, як гаряча лінія Міністерства оборони або в підпорядкуванні омбудсмена з прав людини Верховної Ради, а незалежний інститут військового омбудсмена. Давайте збільшимо військову прокуратуру для того, щоб вона мала можливість фіксувати всі злочини, які вчиняються військовими в тому числі. Давайте зробимо аналіз того, що потрібно змінити в законодавстві для того, щоб запрацювала військова юстиція та військові суди. А вже потім поговоримо про військову поліцію. Станом на зараз військова служба правопорядку, з моєї точки зору, здатна виконувати ті функції, які намагаються перетягнути на новоутворений орган, який буде формуватися з певного відсотку Збройних сил України, як військова поліція. Зараз не на часі під час дії воєнного стану створювати додаткові, я не знаю, ну, мені не хочеться, знаєте, використовувати якісь епітети. Не варто зараз створювати додаткові правоохоронні органи для того, щоб ганяти і чмирити ще й військових та їх родини. Зараз треба іншим займатися. Тому дуже добре, що завдяки журналістським розслідуванням та зауваженням права захисників звернули увагу хоча б на те, що дозволило сьогодні об'єднати залу і вимагати зняття цих законопроектів з розгляду. Я сподіваюся, що вони взагалі будуть відхилені, а якщо і будуть повернуті, то повернуті в якомусь або іншому вигляді, або в адекватному нормативно-юридичному, я не знаю, <laughs> форматі, але 100% не в тому вигляді, в якому ми мали можливість з ними ознайомитись зараз.
Ну, пані Ірино, якщо ці законопроекти повернуться до зали, то я думаю, що ми їх також з вами обговоримо та проаналізуємо в ефірі. Я для глядачів «Української правди» нагадаю, Ірина Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, була гостем цього випуску УП Лайв. Говорили про фортифікації, бронювання та можливе створення військової поліції, але наразі про це не йдеться. Законопроекти направлені на доопрацювання.